Готуються команди до старту поєдинку. Ну і звучить державний. Ось він, стартовий свисток, ігра розпочалася. Обслуговує сьогоднішній матч Михайло Петровський з Ужгорода, допомагають йому асистенти на лінії. Забив тоді більше Гірник, але й Сумам нічого не вдалося створити біля воріт серйозно гольового біля воріт Гірника. Матч тоді так і завершився два нуль. Зараз атака по лівому флангу Сумчан, простріл до штрафного майданчика, але забирає цей м'яч. Десь по п'ятнадцять десь чоловік. Тут небезпека вже в штрафному Сум, удар по ворота! Блискуче грає Костянтин Махновський, але потім... Так от, е, гості сьогоднішнього матчу Оболонь-Бровар е, в попередньому турі, двадцять першому вдома. Небезпечно знову біля воріт сумчан. Удар по ворота! Е, і з середини до кінця другого тайму Дмитро взагалі виконав функції нападника. Артур Западня, подача до штрафного майданчика. І на кутовий переводять м'яч захисники Оболонь. Подає м'яч до штрафного майданчика. Удар. Немає удару, виносить захисники м'яч. Підхоплюють його нападники Оболоні. І тут уже порушення правил. Завдає чудовий сейв, чудовий удар. Зараз обидві ці команди відстають від лідера першості Кіровоградської зірки на шість очок. Небезпечно, чудова гра Костянтина Махновського на ліву свою позицію. Уже подача до штрафного. Небезпечно. Але, здається, захисники. Так, захисники вибивають м'яч. Подача до штрафного майданчику. Небезпечно. На місці голкіпер киян. Дуель складалася з одного матчу. Атакують по правому флангу сумчани. Подача до штрафного майданчику. Небезпечно. Не буде кутового. Але помиляються захисники Оболоні. М'яч залишається в сумчан. Знову подача до штрафного майданчика. Замикати не вдається знову зелено-білим. Четвер... Четвертий вже кутовий. Знову подача до штрафного майданчику. Небезпечно. Відбув м'яч на компенсованих вже арбітром хвилинах. На другій компенсованій тоді забили кияни м'яч. Тут небезпечно біля воріт Оболоні простріл. Знову так немає кому замикати ці простріли. Бачили вже кілька таких моментів, але на вістрі ніхто не опиняється. Вже Оболонь в атаці, Олександр Івашенко кидає штрафного майданчика. Небезпечно!
Подача штрафного сумчан. Удар по воротах, Костянтин Махновський на місці. Чи буде в Польщі, де провів чотири роки. Щоправда, стати основним у своїх клубах і, і відрізнятися надійністю тоді Костянтин не міг похвалитися. Небезпечно біля воріт Оболоні. Простріл знову переривають захисники Оболоні. І знову вже черговий, здається, п'ятий залік. У Сумах сонце змінює хмарністю. Спроба Оболоні атакувати. Передача до штрафного майданчика. Удар Олександра Іващенка. Дали, дали пробити. Метрів з шістнадцяти. Це вже четвертий арбітр на годинник. Ну і в цей час головний рефері зустрічі дає свисток про закінчення першого тайму. Повертаємося до Сум на ювілейний. Команди розпочали вже другу половину зустрічі. З центра поля розпочали підопічні Сергія Солдатова, міста Ужгород. Асистенти на лініях Ігор Жосан та Заур Курбанов з міста Херсон. Четвертий арбітр Ігор Станчук, місто Чернігів. Суми вже атакують правим флангом. Входить в штрафний майданчик гравець Сум. Спроба удару блокується. Спроба подачі до штрафного майданчика Оболоні. Вибивають захисник, тридцять дев'ятій хвилині забив Бушман. Подають Оболонь кутовий, виносять захисники Сум. Але Оболонь повертає собі м'яч. Подача до штрафного майданчика. Небезпечно. Удар по воротах. Блискуча гра Костянтина Махновського. Ну, ми чуємо, як пожвавилися вболівальники на стадіоні «Ювілейний». Підтримують вони свою команду. Естафету від Ультрас підхопили кадети, потім, власне, і всі глядачі на стадіоні. Атакують сумчани, удар по воротах. Невдалий удар. Спроба втрачають м'яч сумчани. Це вже атака Оболоні може бути небезпечною. Пас до штрафного майданчика. Удар по воротах! Ну, відверто пробачає зараз півзахисник Оболоні. Небезпечно в штрафному майданчику Оболоні. Удар по воротах. Здається, довго приймав рішення. Заміна готується. В Оболоні Тарас Мічук готується четвертим номером вийти на поле ювілейного. А доки його партнери намагаються сконтролювати атаку чергову. Небезпечно може бути. З правого флангу. Удар по воротах. Ви чуєте ці оплески, вони... Якщо говорити про наступні матчі, які зіграють сьогоднішні суперники, то Олександр Лебеденко зараз чудово грає, пробиває по воротах. Ну, очікує. Подача до штрафного майданчика. Боротьба. Простріл. Безпечно, удар через себе. Ефектно, але не ефективно. Пішла подача до штрафного майданчика. І знову ж таки захисники перші. Розганяє контратаку вже Оболонь. Лівим флангом виходить в атаку гравці Оболоні. Буде простріл, так, простріл до штрафного майданчика. Перші захисники Сум. Дмитро Жаріков намагається зачепити за м'яч, але йому це не вдалося. Ще одна подача до штрафного майданчика. Небезпечно, удар по воротах! Неймовірний сейв, неймовірний Костянтин Маховський. Не встигає, не встигає Дмитро Жаріков. Олександр Лебеденко кидає аут швидко. Ми бачимо, що Суми теж хочуть виграти. Поспішає підопічний Юрія Ярошенка. Олександр Лебеденко з м'ячем. Пробує щось виграти. Залишає м'яч Артуру Западні. Западня повертає на Лебеденка. Лебеденко просто до штрафного. Удар по воротах! М'яч в сітці воріт! Забивають Суми! Неймовірно! Іван Гребенюк на дев'яносто третій хвилині матчу виводить Суми вперед. Тут уже просто відбитися потрібно останню хвилину чи дві підопічним Юрія Ярошенка. От такий от цікава розв'язка цього матчу ми бачимо. Олександр Лебеденко, ми бачимо, триває, розумно триває, тримає м'яч. Зараз сам Олександр рухається лівим флангом захисту. Ще один простріл! Удар по воротах! два нуль! Щось просто неймовірне ми бачимо! За дві хвилини Суми забивають два м'ячі, вирішують долю зустрічі. Здається, Дмитро Жаріков зараз в обіймах партнерів, ми не можемо розібратися про ворота київської Оболонь Бровар. Ну це, друзі, вже очевидна перемога Сум. Так, дає фінальний свисток арбітр зустрічі. Це перша перемога тридцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Допомагає підопічні Юрія Ярошенка, набирають три залікових пункти. Тим самим набирають, закінчують своєрідним колом пошани цей матч. Підопічні Ярошенка. Неймовірно задоволені гравці, неймовірно задоволені вболівальники. Ми будемо прощатися, шановні друзі. Любіть футбол та тримайтеся позитивної хвилі.